Мені здається, тільки декілька слів, бо у мене купа матеріалу.
Я б декілька слів сказав би. Да. А по-перше, да, да, да. По-перше, слід відзначити, що а, ми, безперечно, дуже вдячні Польщі за ту допомогу, в першу чергу, біженцям, жінкам, дітям. Але потрібно розуміти, що Польща і крім витрат, які вона понесла, вона отримала і доволі непогані е, доходи. І це не тільки стосується пенсійного фонду. А економіка Польщі в минулому році доволі непогано зросла. Я боюсь зараз збрехати, не пам'ятаю цифру, але вона дуже суттєва, вона відрізняється по відношенню до всіх європейських країн. Чому? Тому що це додаткові споживачі, додаткові робочі руки, які працювали. А, тому в Польща від цього не тільки мала негатив, а й позитив. Що стосується зернових, то знову ж таки я вважаю, що це недопрацювання з боку українського уряду і з боку Єврокомісії і нашої співпраці, щоб забезпечити транзит, стабільний транзит зернової продукції за межі країн, з якими ми межуємо.
Да.
Це стосується Польща, Словаччина, Румунія. Якщо цей транзит буде, якщо воно не буде залишатися там на території, то в межах всього Євросоюзу, якщо воно розсупонюється, роз, розвозиться по території Євросоюзу, то воно не буде скільки суттєво впливати на ціну.
Ну ви ж знаєте, там же ж було шахрайство.
Ну,
Коли заїжджав українське зерно, заїжджало, і там вже стояли оці місцеві хлопці, які його негайно купляли, а потім видавали за своє.
ну, ну це, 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 це вже питання, вже питання польського уряду.
Ну, так я розумію. Е, от.